Вітаю, друзі! Це заняття "Природа і фантазія". Я Поліщук Ольга Анатолівна, і сьогодні ми з вами будемо робити ось таку 3D-листівку об'ємну. Дивіться, бачите, там дерева, ялинки, сніг. Ось ми з вами зараз її спробуємо зробити. Для заняття нам потрібно буде ножниці. Пам'ятаємо про гострий кінчик ножниць, потрібно бути дуже обережними. Лінійка, клей олівець і звичайний простий олівець. Кілька аркушів паперу звичайного білого А4 і картонки дві, бажано чорного кольору. Чому чорного? Тому що самі деталі вони білі і потрібен контраст, яркий контраст. І це буде в нас така зимова ніч. Тому чорний папір. Беремо його А4, розрізаємо навпіл, і у вас має вийти дві от такі половинки. Одну половинку відкладаємо, це в нас буде основа. Друга, щас. Другу ось так всередині ми вирізаємо ободочок з неї. Зсередини, ось бачите, половинка картона, і зсередини вирізаємо ободочок не рівно, а як у вас вийде. Воно і має бути хвилястим трохи. І приступаємо до того, що ось у нас з боку листівки ось така гармошка. Для того, щоб нам її зробити, ми беремо листочок А4, ділимо його навпіл і виходить ось такий папірець. Лінійкою відкладаємо по 2 см. Ось 2, 2, 2, 2. Я вам покажу. Ми так уже з вами робили, і я лише напомню вам. 2, 2. Дві крапочки ставимо і з'єднуємо їх. І ось так до кінця листочка. У вас має вийти ось такий вигляд має воно мати. Тепер ми цей листочок перший складаємо. Ось до цієї лінії ви маєте зігнути на половинку цю лінію 2 см. Вийде сантиметр тут і сантиметр тут. Тепер по лінії зігнули. Тепер до лінії, по лінії, до лінії, по лінії. І отак гармошкою ви маєте скласти до кінця, і у вас вийде дві ось такі гармошечки.
Беремо тепер основу нашу чорну і ми наклеюємо гармошку. Дивіться, край має йти всередину роботи. Ось так. Ось, бачите, обрізаний край всередину роботи. Тому ми клеїмо, проводимо хорошо цю штучку і приклеюємо. Так. І друга. Тут так само край іде всередину. Ось так приклали, а потім дивимося, щоб воно рівно було, щоб не виступало. Якщо гармошка, бачите, в мене трошки-трошки виходить, то коли я приклеїла, я беру ножниці і обрізаю, щоб було рівненько. Все. На даному етапі у нас має вийти ось такий вигляд має робота мати. Бачите? Ось. Поки відклали, я по вайберу вам відішлю ось такі лікала. У мене їх тут багато. І ви до наступного заняття маєте їх повирізати. Тут ялинки, ось така сова, луна, сніговичок, кущик і ось такі хвилясті просто кусочки паперу. Це все потрібно вирізати з білого звичайного паперу А4. До наступного заняття, коли у вас будуть готові вирізані заготовочки, ми продовжимо з вами робити листівку.